Скільки раз ловив себе на думці, що їхав на мотоциклі і змерзав лише в руки, при тому, що я був в рукавицях.
Ехать нормально, я бы сказал. Единственное, что сильно мерзнет, это руки. И даже вот эти штуки не помогают.
Просто больная тема.
Пора цьому положити край. Ось такий простий підігрів гріпс. $5. Так треба робити. Ви бачите, яка його ширина? На всю ручку не вистачає. Коли ви зігнете пальці, щоб у вас іменно в пальці було тепло, то тут лишаємо десь тої стрічки. Ізолента в наборі. І не синя. Цей весь дротик постійно буде рухатися. Треба робити петлю. Так, тепер термоусадочку.
Скло довелося зняти, бо мусив зеркала відкручувати. Вже не хочу ставити, бо треба буде їх ще раз відкручувати. Хочу сюди подовжувачі поставити, щоб я не свої рукава бачив в зеркалах, а дорогу. Ну що я вам скажу? На другому положенні взагалі тепленько. І струм невеликий бере. Включаєш світло дальнє. 14 вольт. 13,7, 14. Зарядка йде. Так, включу перше положення. Перше положення вроді 14 Вт в сукупності, друге 20. Бо виробник заявив струм 1 ампер на першому положенні, 1,5 ампера на другому положенні. Ну, то це є 14 Вт і 20-21 приблизно. Не хватає трошки, отут полосочка холодна. Робив так, щоб як ставити руку, щоб в пальці було тепло. Припустився маленької помилки. Кабель пустив верхом, треба було низом пустити. Найду термоусадку таку саму, перекину. Тут нормально. Дав таку петлю з запасом на газ. Цю штуку ще не ставлю, тому що вона впирається мені в пульт. А поставлю перехідники, і вона десь буде на такому положенні. Отак. А, сила.
Yeah, okay.
А, клас. Оце буде комфорт. Це капець. Ну, на першому положенні так. Просто чуть-чуть тепленькі ручки, а на другому воно таке шкварить. Класно. Не скажу, що пече, але шкварить. Тепер в сукупності з вітрозахистом, з рукавицями і з підігрівом ніякий холод в руки мені не страшний. Проблема закрита.
Я не знаю, доеду ли я вообще домой в этом году. <laughs> Или весной вернусь.